Всім привіт, друзі! З вами я Каркар, і сьогодні ми будемо грати в Call of Duty Black Ops 6, а точніше в її режимчик Warzone. А іменно в Warzone ми будемо грати в режимчик під назвою, ну, ВІДРОДЖЕННЯ, звичайно, що, і, можливо, Королівська битва. Тобто у мене якби такий план на відосик, що обов'язково ВІДРОДЖЕННЯ та, можливо, трошки Королівської битви. Ну, ВІДРОДЖЕННЯ — це як перша катка, понімаєте, на розігрітися, на це все. І трошки також обговорити деякі новини Call of Duty, які є на даний момент. Тобто, що там та як, що буде в майбутньому, що буде скоро, що буде пізніше, що буде, що буде, що буде. Коротше, друзяхи, я знімаю це відео 19 лютого. Чи вийде воно 19 лютого, я не знаю, можливо і так, можливо і ні. Я надіюсь, що вийде, але можливо, що і не вийде, тому що все-таки змонтувати треба. Як таких я ефектів всяких особих не накладаю, я, звичайно, що кладу класний рендеринг, щоб був класним, як в класній якості для кожного формату, чи дивилися би ви це на планшеті, телефоні, комп'ютері, ноутбуку. І це все це не займає аж так багато часу, але, можливо, це вийде 20 лютого. А 20 лютого виходить оновлення, перезагрузка, тобто в серединний сезон, оновлення всередині другого сезону під назвою Черепашки Ніндзя. Воно якось так було називатися, здається. Тизер до цього оновлення головний у мене вже вийшов на каналі, ну, тобто тут немає ж такої, як якогось типу жорсткого трейлера чи що. Тизер, можливо, буде ще якийсь там launch-трейлер чи щось такого. Launch-трейлер, напевно, я думаю, мав би бути. Звичайно, що, бо це буде 20 лютого. Обзор на це оновлення, напевно, вийде 21-го, але там ми получимо дві нові карти. Звичайно, що ж, до мультиплеєра.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Получимо ми також новий івент Черепашок Ніндзя, який по різним інформаціям має бути дуже класний.
Enemy KIA.
Тобто, не факт, я чесно не знаю. Але якщо ви любите черепашки ніндзя, то для вас це має бути цікаво, так само, як це було з ігрою в кальмара. В принципі, по подобній схемі, правда, це не буде розділено як якесь ще одне інше оновлення, це все вкладено в одне, це перезагрузку. Бо це було в першому сезоні, він був довший, він був 75 днів, там була і головне оновлення, перезагрузка, і третє оновлення з івентом гри в кальмара.
Enemy soldier incoming.
Гра кальмара, там були і різні нові режимчики, всякі цікаві, і для Warzone, і для мультиплеєра.
All stations, this is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized.
Тут, швидше за все, будуть для мультиплеєра режимчики, для Warzone не буде їх. Тобто не придумали для Warzone нові режимчики, але для мене це було дивно, бо взагалі в головному тизері цього оновлення серединно-сезонного було зображене якби карта Урзикстан і там черепашки ніндзя, але це швидше за все просто був тематичний трейлер, який не мав нічого спільного. Бо я чесно думав, що під час цього івенту будуть якісь зміни на карті Урзикстан, в Warzone.
Resurgence. Stay alive to keep the squad
Тобто був Урзикстан, швидше за все, видалять в третьому сезоні, коли вийде Верданськ. Як на мене, це дуже-дуже добре, для мене це на щастя, бо я вже чекаю того Верданська, мені вже цей Урзикстан підзамахав він мене, якщо чесно. Але я би чекав.
Watch the sky.
Ой-ой-ой. Я би найкраще чекав от цього, не знаю. Ну, може буде і ротація карт. Це мало ймовірно. Ой, бляха-муха, це капець якийсь ззаді. Треба було підчекати. Але, коротше, ротація карт, швидш за все, не буде для Battle Royale. Можливо, щось завезуть, але в третьому сезоні, я надіюсь, завезуть якісь нові режимчики під Warzone, щоб хоча б якісь тимчасові, типу, щоб попробувати щось, бо знаєте, типу, от це таке Warzone, вона ж була раніше як?
Stand by for redeployment.
Там всякі, бляха, кожного сезону виходили хоча б на пару деньків, але якийсь такий тематичний класний режимчик тимчасовий. Навіть там був, пам'ятаю, такий режим локдаун. Це було в часи ери Warzone MW2.
Spy drones in your AO. Handle them.
Також було і в MW3 його додали, були в першому сезоні, здається.
Couple of contracts out there have increased payouts.
Не на довгий час, але було. Але тоді Warzone реально мала якийсь класний розвиток.
Get to them first to cash out.
Тоді все було класно, хоча багато хто критикували ту Warzone.
We've got 10 squads active in the field.
Але все-таки, коли виходить щось нове, то ми розуміємо, що старе було краще.
All right, done for. Contract complete. Good work.
Я не знаю, як ви це вважаєте, але для мене це так.
Mark remaining operators from that squad.
Ну, коротше, зирте, челік мінус.
Hunt them down.
Так, що ми у нього маємо? У нього ми маємо САУ. Так що я, в принципі, САУ візьму. Я кладу свої бронепластинки, перезарядити його САУ. Хоча його САУ, кстати, мене не закопав, але я у нього, правда, перший почав стріляти. Не знаю, скільки у нього тих арморів було. Може, не всі поукладав, бляха. Почекай, треба залутатися. Я був не. Ой, боже, це капець якийсь, звісно. Як я цього челіка не перебив, ну це дуже нубсько, це дуже було нубсько, ну просто пойміть. Але, коротше, перезагрузочка. Що там по цій перезагрузочці, я вам розкажу по новинах. Що там є? Ну, всякі якісь трошки нових режимчиків тематичних для мультиплеєра, дві нові карти.
You're back on station. Go get after it.
Одна, ну, типу, вони будуть досить класні, мається, здається, і одна буде з них так якби заснована на якби буде на Піздець просто.
We requesting UAV tasking.
Буде, коротше, на основі ремастера карти з Call of Duty Black Ops 2 чи Black Ops 3. Мене, в принципі, ремастери не особо інтересують, мене інтересують більше нові карти, але це було все класні карти. Особливо зараз я хочу, щоб Warzone получала більше контенту, тобто трохи Ну, я не хочу сказати, щоб вони підзабили на мультиплеєр чи підзабили на зомбаків.
Time for vengeance. You're redeploying.
Ні, ну на зомбаків можете підзабити. Ну, бо зомбаки, ну не знаю, ну от скажіть, от ви граєте в якщо ви граєте в Call of Duty Black Ops 6, чи граєте ви в зомбаків? От, в сенсі, чи ви часто граєте?
Enemy dropping into the AO.
Що ви найбільше граєте? І 100%, 90% людей, я впевнений, відповість, що вони найбільше грають в WARZONE. Але розробники будуть все рівно розвивати цю нашу ці зомбачки, а WARZONE щось будуть лишати на потом, лишати на потом, лишати на потом. Мені цікаво, мені дуже сильно. Ой, бля, піздець, піздець, піздець. Це капець, я.
In the area.
Капець, капець просто. Ну, що вони будуть взагалі робити, яка у них буде розвиток, як вони будуть розвивати WARZONE. Тобто, можливо, третій сезон буде класний, проривний, можливо, далі вони якусь херню зроблять.
Friendly loadout drops on the way.
Ну, мені інтересно, яка буде тематика третього сезону і як Верданськ зможе увійти в
We're returning you to the front. Earn this.
цю херню, якби весь цей таймлайн, що ли сказати, і це все, що пов'язано з Black Ops.
Enemy soldier incoming.
З Black Ops 6. А це насправді інтересно, на це би все подивитися.
Enemy UAV is online.
А це тут цей чел був, піздець. Навіть не понял. Мені треба було перескладати пушки. Можливо, в цьому відосику, можливо, ні, швидше за все, ні. Тож треба находити мету.
Secure the supply boxes.
Кажуть, що найкраща мета це на ППШ, але ППШ у мене ще нема.
Locations are marked on your tac map.
А з батлпаска я ще не получив, і треба з батлпаска получати. Я якось хірово прокачуюся в станню. Тобто, якби хочеться якогось нового контенту, чесно, бо просто я найбільше останню ту в WARZONE граю, бо це саме найкраще, типа, з цих всіх трьох, ну, разом то чотирьох, в принципі, кампаній, але кампанія це таке, це переважно одноразове.
Supply box secured. Move to the next one.
Я думаю, що з вас нема таких, яких постійно, бляха, просто задротять з кампанією і з тисячу раз її
Two supply boxes down. One to go. Enemy dropping into the AO.
поперепроходять, бо, в принципі, в цьому сенсу немає як такого. Трошки віддаляюся від того місця, де я був раніше. Точніше, там тепер прийшов до поці. У мене 22 ці херні івента Титана.
Solid work evading the enemy. You're clear for now.
Ну, блядь, чесно, я якось так давно в WARZONE не грав, мені чесно, якось так ведь непривично себе відчуваєш, це піздець просто. От, блядь, я так класно, в мене стрільба така була, що це піздець. Тепер я, блядь, як не в своєму цьому, я не розумію, як на Верданську маю грати.
Enemy counter UAV inbound.
Як він туди вийде.
Enemy UAV overhead.
Мені цікаво, чесно, як люди взагалі будуть грати на Верданську. Бо, звичайно, ця карта була у Еру WARZONE, типу вона була у Call of Duty Modern Warfare і Call of Duty Black Ops Cold War. Але просто як люди будуть чи нагадають, бо дуже багато нового контенту все-таки прийшло багато хто не іграв у Верданську, і багато для кого ця карта є незнайома.
Enemy UAV is online. All squad mates are in the safe zone. You've got gas moving in.
Тобто реально мені цікаво, Як взагалі ком'юніті зареагує на дану карту. Була вишка БПЛА і можна було вробити, але щось промахався. Ну, є бабки, звісно ж. Економіка є, економіка є. В Warzone, от мені щось дуже сильно здається, що проти мене просто почали кіберспортсмени грати. Але я лише чуть-чуть поіграв, я сам поняв, що я тепер граю як лох. То я не граю так топово, як я грав колись. Це реально піздець. Дивіться, блядь. Один кіл нахуй. Чил 5 кілів, 3 кіла. У мене один кіл. На поцах нікого нема.
Five squads still operational in the AO.
Все, я можу вертатися до своїх чилів, але все-таки відкрита зона, перепроходити це все, це, звісно, не це, не fair. Але треба, коротше, буде знайти комплект. Новий мету. Бо я хотів, бо Джек Шакаль по. Ну, коротше, Шакаль вийшов з мети. О, блядь, там є чел, там є чел.
Solid copy. Hostile UAV in the area.
Сучка, блядь.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced. Only 10 left. Your squad mate is redeployed. Well done.
Ну, кстати, мені чел молотов кидав.
Contract was compromised. Stand down. Supply cache locations are offline. Contract's compromised. Your squad mate's back on station. Good work.
А, пиздец, короче. Така нубська у мене ігра, чесно, в цій Warzone, що це капець. От просто це Unreal, як таким нубом бути. Ну, треба якусь нову мету перезбирати, що лі. Що за пушка така, блядь?
You're losing ground. Move it.
Це чорний сектор, цей чел. О, охереть.
Get ready. You're redeploying.
Чорний сектор може би купив, якби був класний Battle Pass цим Верданськом, там був Адлер. Не Адлер, я би туди, може, купив. Чорний сектор. Так то поки що це дивно. Чорний сектор дохуя. 1500 гривень. Може, трошки менше.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Ну, не півтора, ну 1000 гривень десь так. Просто не купував ніколи цей чорний сектор. Я знаю ціни, але мене вони так сильно не інтересували, так що. Блять, сам так сильно.
Зона, що, блядь, постійно місця відкриті. І 29 уровень у мене. Ну, капець у мене мало.
Resurgence has closed.
Я свій перк слідопит відкрив, але мені би той перк з броньою відкрити.
No more second chances.
Блядь, я так був класно в Warzone грав, коли цей престиж 4 активував, мені якось так хуйово стало гратися.
There's an increased payout for this job. Be sure to collect.
От чесно. Бля, ну, я надіюсь до Верданська прокачати престиж.
You have reinforcements inbound.
Принаймні. Один.
Enemy UAV overhead.
Типа закінчити цей престижик. Що, як ви думаєте, що я кейсики лутаю? Кейсики лутаю би опит получив. Кстати, ми маємо сіфер, це хуйня.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Ах ти сука, блядь. Є чмошник, блядь.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
Туди пхатися, це, блядь, не варик. Цей крік це така хуйня. Я з ними зараз доіграюсь, блядь.
Enemy movement. Cancel that.
У мене є Семтекс, блядь. Піздець, яка хуйня не точна, блядь.
Get to the safe zone. Gas is moving.
Я їм просто урон наношу, це нічого не дає, бо вони собі по-любому там армори відставляють.
Be advised, there's an enemy squad gunning for you.
Зараз, блядь, на мене контракт прийняли, я тут один. Без сквада, ще мені зона йде. Тобі це О, сучка. Блядь. Ой, бля, пацани, це піздець. Це піздець, конечно. Один кіл за всю катку.
Contract failed. Stand down.
Це ще в Resurgence.
Gas is closing in.
Got four remaining. Stay sharp.
Пацани, в топ-2 ми вже зайшли. І тут один челік, який проти двох. Аж 34 тисячі, якби він пішов до магазика. А, блядь, сука, пиздец.
You were one of five remaining.
Дуже було близько від топа, дуже було близько від першого місця.
We lost that one, but we'll get a W next time.
Але, на жаль, ні. На жаль, давав. Напевно, мені треба зараз буде піти в Rebirth Island одиночки попробувати. Може, одиночку, блядь, було легше грати. Ну, сука, ну Area 99 нам мені більше подобається, ніж Rebirth Island. Хоча, блядь, ну чесно, от Rebirth Island він класний, але він вже трохи підзаїбав. Він був, блядь, у Cold War Warzone, у Vanguard Warzone, у MW3 Warzone. Тепер, блядь, Black Ops 6 Warzone. Це ж за дохуя, ця карта вже підзаїбала. Трошки, ні? События, кстати, що тут на пособиті? Цей Shadow, хуйня, ця хан, блядь, ну, короче, походу получиться всі нагороди, блядь. Піхотна винтовка якась нова ТР-2. Нахуя ці всі винтовки, блядь, добавляють? Там же її можна було звідкись получити, ні? Коротше, погнали, що будемо анблокати? Я анблокую цей модуль. Перчик я анблокнутий маю уже. Тепер давайте серії очков ця машина веде не будемо. Я, коротше, я анблокну екран загрузки. Термінейтор і цей 45-2X. Сука, це охуєть. Що тут ще можна би взяти? Жетон опыта на Battle Pass. Просто все, що за ці бабки я можу собі забрати, це я собі забираю. І наклейка на оружие, не знаю, ну, хуйня повна, чесне слово, але, блядь. Давайте візьмемо. Коротше, погнали тоді в Rebirth Island тільки одиночки, ми помінялись, блядь, розположення. Ні, не думайте. Так думаю. Коротше, погнали Rebirth Island одиночки. І, блядь, івент я вже майже пройшов. Ну, як майже, ні, тут я не успію до кінця івент пройти. Тобто не успію, на жальчик, цей івентик пройти. Ну, не знаю, це може серія очков. А мені інтересно, кстати, де нагороди після івентів, де вони вообще появляються. Але, от, наприклад, я вроді би то цей перк, це ж цей, що я взяв, і цей модуль, це херня повна, але потім можуть робити мети з цими перками, цим усім, і я, коротше, поставив. Таке щось. Ну, типа.
Можна взяти слідопит, якщо чесно. То і в Resurgence комплект, і в слідопит комплект. І, напевно, щось може би замість шакаля взяти. Тобто якусь пушечку, не знаю. Штурмовичку у мене вже є. Я би цей гамбіт лжеця взяв насправді. Те, що в мене настроєно під Resurgence. Ну, хай буде цей гамбіт лжеця. Хай буде це. І потім, бляха, може на королівську битву щось інше візьмемо. Не знаю, подивимося. Окей, погнали, загружається зараз уже каточка. ВІДРОДЖЕННЯ на Rebirth Island. Rebirth Island.
Deploying shortly. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Prep time's over. Now you deploy to the war zone.
Ну, коротше, пацани, каточка уже загрузилася. Я якщо в одиночку, але теж проти одиночок, бо все-таки щось сквади мені не йшли. Знаю, подивимося, що там та і як. Ну, взагалі, я більше хотів би краще грати, типа, preferences, можна так сказати.
Resurgence. Survive the countdown to earn redeployment. Your kill speed up the drive.
Мій був би. Ай, блядь, Clean Quarters є точно, сука. Треба сюди. Ну, я це позначаю, бо в одиночках дадуть мені опит за. А доб'є цього чела? Опять добив, добив його, не добив? Да, є сюди, імба.
You're getting another chance.
Засчитали мені убійство.
Weapons free.
Засчитали мені убійство.
Йо, я вилетів. Чесно, ой, блядь!
Valiant effort.
Я не трохи зайобую. Бля, пиздец, все нахуй. Ай, пиздец. Я ж забув, що я в одиночках граю, я ж не можу, блядь, це. Коротше, погнали ще одну катку. Ну це пиздец, 43 місце, це ж передостаннє місце, блядь. У мене, кстати, <laughs> один кіл, сука. 173 опыта, блядь, за катку. Я вашу мать. Я ще, блядь, вообще що зробив за ту катку, охуеть просто. Ну, інтересно, чи успію я, кстати, получити це, але тут, кстати, це на чорний сектор дається це ППшка. Ну, це хуйня повна, напевно, що херня. Не знаю, би, блядь, навіть в мультиплеєрі не грав. Тобто свої зборки, вони найкращі, запам'ятайте. Тобто ні з яких паків, ні з яких чого. Паки найкраще купувати, якщо ви хочете скіни. Блядь, добавте просто такі паки, би там були класні скіни на оперативників. Ну, хотілося, може би, ще й всяких, ще якихось класних пушок з трасерами, але, звісно, ці чертежі, ну нахіра, блядь, бабки видавати на якийсь такий чертеж за 2400, блядь, ну просто, ну. Поясніть. Чекай, це мені, типу, просмотр, блядь, да? Це херня, це якась хуйня анімешна, блядь. Нахер. Чотири якісь чертежа, царьков, цифри, це, то це, блядь, така хуйня, це пушки, це така хуйня. Одна ця снайперка для тих, хто любить снайперку грати. То да, це, конечно, це цифр, це така херня, блядь. Повністю. А саме найхеровіша снайперка — це та Америка, така снайперка, яка була з якогось івента давалася. Я вже навіть не пам'ятаю якого, але був то якийсь такий івентик. Із того снайперку давали. Ну, от не пам'ятаю, чи то не був якраз той новорічний івент, різдвяний. А може, то і той був, я чесно, блядь, не знаю. Забувся. Але, коротше, друзі, якщо що, напишіть, будь ласка, не тільки напишіть, а просто постійно пишіть мені, будь ласка, що ви би хотіли бачити у мене на каналі. Тобто, які би ви відоси, по яких темах, по яких іграх. От якщо ви, наприклад, хочете Call of Duty Black Ops 6, там, ну, Warzone, то напишіть Warzone, Call of Duty Black Ops 6, більше там режима відродження, наприклад, більше режима Королівська битву. Там, наприклад, не знаю. Просто напишіть, що ви би хотіли. Звичайно, що ви розумієте, що я цей контент, ну, роблю не тільки що сам для себе, бо, звичайно, що теж і сам для себе, бо ж я не отримую за цей контент до хіра переглядів, то і підписників в мене нема, хоча цей канал я, блядь, веду вже дуже дохуя. В цьому році, 18 жовтня, моєму каналу буде, мать вашу, 5 років. Це ж все як до хіра. Просто такі малесенькі Цифри у мене є. Я ж стараюся, я роблю класний контент. Звичайно, що україномовний, але для україномовної аудиторії, бляха-муха, теж до хіра. То, не знаю. Ну, якби є у мене контент і для україномовної аудиторії, і навіть для рускомовної аудиторії, і для англійськомовної, це більше стосується шортів, але відоси також.
Resurgence. Stay alive till time expires to secure redeployment. More points you earn, faster.
Тобто, я вам скажу, що багато аудиторії у мене є, у мене є самі якісні відео, самі класні монтажі, нарізочки і тому подібне, але просто, блядь,
Enemy soldier incoming.
я хоча б стараюся. А, КСшка, КСшка.
Enemy dropping into the AO.
Тут і чел, да. Ну, сука. Пиздец, блядь, я ж на ним такий контроль маю. Просто покажіть, як він. Бля, пиздец, як? Ну як? Ой, блядь, це пиздец, конечно, якийсь.
Stand by for redeployment.
Сука, я навіть не знаю, куди би мені возродитися.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Угу. Чесно, так якби якийсь.
Hostile UAV in the area.
Самі, сука, кіберспортсмени мені попадаються.
Gas is inbound.
Біля, вже 30 ігроків. На Вонделі у відродженні було класно грати. Вондель — це класна карта, вона тепер тільки є в режимі бойова зона. Ну, ви його знаєте як DMZ в Call of Duty Modern Warfare 2. Ну, МВ3 був.
Enemy soldier incoming.
Піздець! Ой боже, я чесно, я це так, блядь, не розумію, як у мене 0 кілів, 0 кілів.
You're back on station. Go get after it.
Це ж піздець повний.
Enemy SAM turret active. Hostiles have established a SAM turret.
А, коротше.
They hit us hard that time.
Кінець каточки.
Dust yourself off, regroup, and get back out.
Піздець просто 0 кілів, 27 місце, 400 опита. 400 опита. Ну, коротше, друзі, дякую за перегляд цього відосика. Він вийшов більш розмовним, бо хуйовий мій геймплей сьогодні і вообще, я щось не розумію, що це за хуйня, чесно. Дякую за перегляд відосика. З вами Каркар, удачі, пока-пока.